Всім привіт! Наступного тижня на телеграм-каналі «Попередній лавах» вийде рецензія на черговий детектив. А також з'явиться трейлер нового подкасту про те, як антисанітарія вирішила долю трьох держав одночасно. А тому підписуйтеся, чекати не так уже багато. А поки що ми представляємо вашій увазі частину третю оповідання 11-го страшних казок від тата Полякова Олега Олександровича «Ісмаіл - заде і Володя Дураков». Приблизно в цей же час до нас на роботу в прокуратуру міста на посаду слідчого прийшов Володя Дураков. Я спеціально так змінив його прізвище, і читач незабаром здогадається чому. Хоча він закінчив непрофільний вуз, в прокуратуру його тим не менш взяли, оскільки на той час був суттєвий дефіцит кадрів та, напевно, пометушився його тато-міліціонер. Я ніколи ще не зустрічав ні до цього, ні після так схожих один на одного і зовнішньо, і внутрішньо батька і сина. Світлоруді, двоє аферистів, відрізнялися лише віком і були фактично клонованими братами-близнюками. Але поєднувала їх не лише зовнішність, а й внутрішнє наповнення і постійний потяг до пригод. Пригадую, як одного разу я виїхав разом з Дураковим старшим на місце події за фактом смерті дівчини, труп якої без ознак насильницької смерті, але зі слідами блювотних мас було виявлено в квартирі за місцем її мешкання. Під час огляду старший Дураков запросив мене на кухню та змовницьки, на повному серйозі, вказуючи на якусь волосину над каструлею, прошепотів. Ось причина, дивись, це павутиння павука, можливо, каракурта, який потрапив до каструлі та отруїв борщ. Конан Дойль в цей час з заздрістю курив десь у сторонці. Володі неймовірно пощастило з нашим керівництвом, оскільки замість того, щоб зі старту завантажити молодого слідчого рутинними та шаблонними справами, його відразу включили в спільну з ВБОЗом групу із розслідування діяльності банди братів Долідзе, серйозного кримінального угруповання, яке тероризувало кілька регіонів України. Це був той самий випадок, коли щуку кинули в річку. Він тижнями не з'являвся на роботі, зникаючи по якихось спецопераціях з ментами, де його бачили на стрілках, то в лісі, то в ресторані, то в сауні, але ніколи не зустрічали на роботі з паперами. На робочому столі будь-якого слідчого зазвичай можна знайти лист або блокнот, заповнені телефонними адресами оперативних служб, експертних закладів, різних держорганів тощо, але у Володі під склом красувався список блатного активу міста із зазначенням кличок, телефонів, явочних квартир і малин.
Ніяких процесуальних документів у нього ніколи не спостерігалося, і завканцелярії Люба після його звільнення через півроку плідної праці витрусила із сейфу купу матеріалів і справ, у яких він за весь час не зробив жодної дії. Мені особисто він запам'ятався за однією, здавалось би, незначною історією, яка все ж яскраво характеризувала його належним чином. Одного разу, коли я перебував у черговій відпустці, але, як завжди, знаходився на роботі, підтягуючи хвости, до мене зайшли близнюки Дуракови, і Володя попрохав мене в тимчасове користування друкарську машинку. Річ казенну і дуже цінну для будь-якого слідчого. Мені дуже не хотілося передавати машинку в чужі руки, але вони в мене вмовили, оскільки я все одно у відпустці, та, промовивши клятву на крові, пообіцяв повернути їх до мого офіційного виходу на службу. Прибувши приблизно через тиждень, я насамперед зайшов до Вови і поцікавився, де моя годувальниця, на що почув відповідь, що він взагалі не розуміє, про що я з ним говорю. Це був не жарт, оскільки Володя, нахабно скорчивши свою руду мармизу, продовжував обурено, бризкаючи слиною, брехати іншим слідчим, що жодної машинки він у мене ніколи не брав, і мені все це наснилося. Мої спогади про те, як він разом зі своїм батьком забрав у мене тиждень тому машинку, і його татко особисто ніс її до авто, не мали жодного ефекту. Дураков стояв на своєму, закрившись у своєму кабінеті. Оскільки майно було відомчим, я, звичайно ж, вичерпавши всі аргументи, повідомив про зникнення завканцелярії Любі, яка спробувала наїхати на Дуракова, але марно. Після чого офіційно холодно заявила мені, що оскільки машинка казенна, обліковується за мною, вона омиває руки і тепер це моя проблема. На пам'ять про машинку в моєму кабінеті залишився від неї лише запилений чохол. Робити було нічого, і я вирушив до прокурора міста, поділившись цією детективною історією, на що, вислухавши мене, він спокійно дав команду секретарю терміново зібрати весь особовий склад у нього в кабінеті. Після того, як по наказу зібрались всі, включаючи прибиральницю і водія служебки, прокурор, не витягаючи цигарку з рота, поцікавився Дураковим знаходженням прокурорського майна у вигляді друкарської машинки. Почувши у відповідь, що Володя не в курсі, Іванич, так звав прокурора, не підвищуючи голосу і не змінюючи пози, повідомив усім присутнім, що якщо протягом найближчих 10 хвилин машинка не з'явиться в приміщенні прокуратури, він санкціонує проведення обшуку в квартирі слідчого Дуракова. Народ завмер в оціпенінні, в кабінеті повисла тривожна тиша. Такого номера в історії нашої прокуратури ще не було. Через мить всі вийшли з кабінету прокурора, і в приймальні Дураков, який йшов за мною слідом, тремтячим голосом прошепотів на вухо: «Олег, машинка у мене вдома, куди тобі її принести?»
Я був розлючений такою його поведінкою і, голосно не повертаючись до нього, так щоб почули всі, презирливо відповів: звідки її взяв, туди й поверни. Після чого пішов до себе, а Володя стрімголов вискочив із прокуратури і, цокаючи по сходах підборами, побіг вниз на вулицю. Дійсно, за кілька хвилин в коридорі прокуратури з'явився невідомий, явно чимось спантеличений чоловік, що метушливо бігав між кабінетами. В руках його була кольорова наволочка з якимось важким предметом, що за контурами нагадував друкарську машинку. Чолов'яга був страшенно переляканий, спітнілий, ніби тримав страшенний вибуховий пристрій, який ось-ось рвоне, і нервово бігав, зазираючи у відчинені двері кабінетів. На моє питання він відповів: куди поставити цю машинку? І після того, як я відкрив йому двері, швидко і з явним полегшенням скинув на підлогу тяжку ношу і бігом покинув нашу будівлю. Я засміявся вголос від поведінки цього чоловіка та конспірації Дуракова і з радісним відчуттям того, що моя проблема нарешті успішно вирішилася, одразу повідомив цю приємну новину прокурору та Любі з товаришами. Так от, вже після звільнення Дуракова його кар'єра в прокуратурі тривала, слава Богу, всього близько півроку. Я отримав від Люби матеріали міжнародного окремого доручення з грифом «Повторно», надіслані нам через Генпрокуратуру України з Генпрокуратури РФ. Зараз у нас триває війна з Руснею. Будь-які офіційні відносини з країною-агресоркою припинені та неможливі в принципі. Але в ті роки, середини 90-х, такого уявити собі було вкрай важко. Матеріали являли собою великий том кримінальної справи, листів приблизно 200, що складався з різних копій процесуальних документів РФ, а також наших вітчизняних. Кожен рядок цього окремого доручення, складеного важняком прокуратури Москви, був пронизаний сарказмом і обуренням як по відношенню до слідчого прокуратури міста Єнакієва Дуракова, так і до всієї прокуратури України в цілому, раз такі Дуракови у нас працюють і, як виявилося, не безпідставно. Чим більше я вивчав ці документи, тим більше у мене піднімалося волосся на загривку і обличчя червоніло від сорому за дії мого колишнього колеги. Таким чином, з доручення вбачалося, що в прокуратурі Москви знаходиться в провадженні кримінальна справа за фактами умисних вбивств, скоєних етнічною азербайджанською групою Ісмаїл Заде. Члени банди діяли завжди з однією апробованою ними схемою, вираховували підприємців-стоматологів та вбивали їх, заволодіваючи після цього їхнім майном, абсолютно аналогічно нашим міським убивствам. Було ясно, що слідчий справжній профі, оскільки дуже ретельно, чітко і послідовно проаналізував зібрані по справі докази, описав всі встановлені обставини і склав детальний перелік оперативно-слідчих заходів, які нам необхідно було виконати на території Єнакієва, для того, щоб встановити, зловити та затримати членів банди, які перебувають у міжнародному розшуку і знаходяться в нашому місті, після чого вирішити питання про їх арешт та подальшу екстрадицію в РФ.
В кінці свого доручення слідчий висловлював надію, що ми, українські колеги, нарешті розберемося в суті обвинувачення і хоч і повторно, але зможемо все ж таки професійно та якісно провести необхідні процесуальні дії і гідно виконати дане доручення. Будучи ж достовірно знайомим з почерком Ісмаїла Заде, я був вражений, по-перше, міжнародним масштабом злочинної діяльності свого недавнього фігуранта, а по-друге, бездарним і злочинно недбалим ставленням колеги Дуракова, який виконував перше доручення і повністю дискредитував наше відомство. На додаток до доручення були долучені попередні матеріали, які раніше виконував Дураков. Це був повний фейспалм. Тобто замість того, щоб дати завдання міліції про оперативну розробку зазначених слідчим осіб із числа азербайджанців, членів банди, які переховуються від правосуддя в Єнакієвому і спокійно торгують нашому ринку, з метою наступного затримання та допитів, Вова вирішив вчинити інакше і, можливо, не безкорисливо. Він з'явився на міський ринок і через адміністрацію зобов'язав явкою в прокуратуру вказаних у дорученні осіб. Після того, зібравши їх у себе в кабінеті, Дураков видав кожному на руки копію доручення з описом фактів вчинених ними десятків тяжких злочинів. Після того, ймовірно, як вони освіжили в пам'яті свої кримінальні подвиги, він, пояснивши суть доручення, роздав бандитам перелік питань, вимучених його колегою з Москви, а також на аркуші звичайного паперу, та запропонував їм власноручно, у вільній формі, написати на них відповіді згідно нумерації, обізвавши цю анкету поясненням на ім'я прокурора Москви. В результаті такої високопрофесійної роботи Дуракова з'явилася купа незрозумілих документів, заповнених за шаблоном руками самих кавказьких головорізів. Наприклад, на питання під номером 12 за переліком, чому в квартирі, яку знімали злочинці за адресою такою-то, на підлозі виявлені змиті сліди крові убитого раніше стоматолога Лукича, бандитом, ймовірним вбивцею пояснень, було коряво написано: «На 12 вопрос нет ответа». І так далі по всіх наступних питаннях. На 13 вопрос нет ответа. На 14, 15 далі за списком те саме. Виконавши таким нехитрим способом за один день міжнародне доручення, Володя склав всі анкети пояснення в конверт, надрукував від свого імені супровідний лист на ім'я прокурора Москви і, минаючи прокурорів усіх рівнів, починаючи від міського і закінчуючи генеральним, в порушення службової субординації міжнародних конвенцій відправив його безпосередньо адресату звичайною поштою. Азербайджанські бандити, ознайомившись з допомогою Дуракових з доказовою базою, зібраною щодо них правоохоронними органами РФ, і дізнавшись про те, що вони перебувають у міжнародному розшуку, замітаючи сліди, відразу втекли зі славного міста Єнакієве в невідомому напрямку разом з сім'ями та пожитками.
Зрозуміло, що на той час я був до великого свого жалю вже позбавлений можливості якісно і професійно виконати доручення наземного слідчого і затримати особливо небезпечних злочинців, тому вимушено лише обмежився короткою інформацією, висловивши вибачення за недбале ставлення колишнього мого колеги. В принципі, за таке Володі загрожувала стаття Кримінального кодексу, щонайменше службове недбальство та підробку, а в ідеалі за зловживання або перевищення службового становища, оскільки прямо чи опосередковано, бажаючи того чи ні, він сприяв банді уникнути кримінального переслідування. Але ніхто з начальства не став піднімати гівно на вила, тим більше, що з різних статей Кримінального кодексу вистачило б іншим багатьом посадовцям. Проте хочеться закінчити мальовничий портрет Дуракова ще однією характерною для нього аферою, яку він намагався провернути вже після звільнення з прокуратури. Володя, щоб його диплом про юридичну освіту не припадав пилюкою, незабаром вирішив податися в адвокатуру. Але там його жива натура, яка вимагала постійних пригод, не дозволяла йому нудьгувати в процесах, захищаючи дрібних крадіїв курей та велосипедів. Фортуна, як здавалося йому, гучно зверталася до його природного авантюризму, і, йдучи на її поклик, він подався в усі тяжкі. Зустрівши його одного разу біля будівлі прокуратури, я помітив, як він чинно прогулювався біля новенького фольца, одночасно і навмисно демонструючи оточуючим золотий ланцюг, який красувався в нього на шиї, і такий же браслет. Явно було видно, що прибув він нібито ненароком, а насправді, аби похвалитися своїм добробутом перед вже колишніми прокурорськими колегами-бідняками. На моє резонне питання він, якби нехотя потягуючись і розглядаючи подряпину на капоті свого авто, повідомив, що його найняла одна кіровська група для надання йому правової допомоги, і гонорари дозволили йому все це, а ще купити трикімнатну квартиру та модну собачку для дружини. Знаючи не чуток високий рівень юридичної підготовки, практичних навичок, репутацію Дуракова, <laughs> мені стало щиро шкода кіровських бандитів, яких, ймовірно, чекали непрості часи, і я виявився правий. В Бозівці, сідаючи щільно на хвіст цим молодикам, які промишляли різним криміналом, пов'язаним з вугіллям і шахтним обладнанням, почали поштучно з невеликими паузами в день-два брати членів цієї групи з подальшим їхнім арештом. Така тривожна практика, звичайно, стала напружувати ватажків цієї групи, і тут до них на допомогу прийшов Володя. Але Дураков не був би Дураковим, якби просто вступив в процесуальну боротьбу з правоохоронцями на ниві правосуддя, дотримуючись принципу змагальності сторін. Ні, ще раз ні. Для нього було потрібно вирішувати питання кардинально, раз і назавжди. Тому Володя порадив браткам підготувати чемодан серйозних грошей, щоб занести їх кому треба з керівництва прокуратури області, з яким він, з його слів, як гідний посередник, попередньо вже домовився.
Після того, як зазначений чемодан був готовий, Дураков на автомобілі бандитів в їх супроводі довго кружляв по вулицях Донецька, замітаючи сліди і уникаючи хвоста. Нарешті біля якоїсь висотки наказав зупинитися, сказавши, що саме тут проживає генерал Мальцов, після чого, схопивши чемодан, зник у одному з під'їздів будинку. Приблизно через 15-20 хвилин він повернувся вже без чемодана і, оглядаючись по сторонах, запевнив супутників, що питання вирішено і все буде окей. Братва зітхнула з полегшенням, але ненадовго, оскільки їх продовжували із завидною регулярністю хлопати вбозівці. Вони, звичайно, звернулися з претензією до Володі, але ми ж з вами знаємо, що його просто так не візьмеш. І той почав тупо відмовлятися та скаржитись на непорядність корумпованого їм генерала. Тоді головний звернувся до більш авторитетних людей, які привезли його до зовсім іншого приватного будинку в Донецьку, запевнивши, що саме тут і живе генерал Мальцов. А Володя просто розвів їх як лохів, привласнивши чемодан з грошима. Події, які відбувалися далі, мені достеменно невідомі, але дуже скоро Володя повернув означений чемодан, автомобіль, квартиру з ланцюгами і собачкою дружини, а ледве не з самою дружиною, бандитам, оскільки його головою вони захотіли пограти у футбол командою, що досі залишалася на полі. На цьому в мене все, що стосується біографії скромного авантюриста Володі Дуракова, якого, втім, вже пізніше я помітив на якомусь сумісному заході у званні майора і на посаді заступника по оперативній роботі одного з райвідділів міліції Донецька. Доля явно благоволить аферистам. На сьогодні і в мене все. Бережіть себе, зустрінемося за тиждень.